Незалежній Україні незабаром виповниться тридцять три роки, але вже понад п'ятдесят років існує і активно діє Світовий конгрес українців, головною метою якого була і залишається підтримка української державності. Це міжнародна неурядова організація, що об'єднує українські діаспори в понад шістдесят країнах світу. Більше ніж двадцять мільйонів її членів вважають незалежність України найкращою інвестицією.
Світовий конгрес українців та світове українство продовжує інвестувати в незалежність України.
Від початку повномасштабного вторгнення Конгрес започаткував міжнародну ініціативу Unite with Ukraine, що спрямована на закупівлю та доставку важливих тактичних медичних засобів, броньованих автомобілів, дронів, комплексів Б П Л А та іншого необхідного обладнання для підтримки захисників України. За цей час їм вдалося зібрати від донорів вже понад п'ятдесят вісім з половиною мільйонів доларів. Одним з останніх їх придбань на зібрані кошти стали вісімнадцять безпілотних бомбардувальників «Евенджер». Борти відправляться до чотириста одинадцятого батальйону безпілотної авіації «Яструби» Сил територіальної оборони Зе Ес У, сто дев'ятої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У та двадцять другої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Загальна вартість цієї допомоги складає близько десяти мільйонів гривень.
Е, Ці Б П Л А використовуються для бомбардування е, супротивника е, за лінією безпосереднього зіткнення. Їх перевага в тому, що вони можуть долетіти далі і нанести враження в тих місцях, де люди, де супротивник не очікує цього. Вони дуже точні, вони легкі, їх полюбляють пілоти. Вони працюють без зупину, допоки не закінчаться, тому ми, ми, ми потребуємо все більше і більше таких пташок, вони ефективні. Ми використовуємо ці літаки для бомбардування стаціонарних цілей. Коли знаходимо якісь пункти керування або склади боєприпасів, цю ціль можна вразити саме завдяки такому літаку.
Що також дуже важливо, «Евенджери» – безпілотники українського виробництва, які вже довели свою ефективність.
За період повномасштабного вторгнення нашою компанією було поставлено силам безпеки та оборони більше п'ятисот безпілотників. На даний час те, що ми маємо більше двох тисяч підтверджених уражених цілей. Це саме таких, як засоби радіоелектронної боротьби ТОР, Леєр, Житель. Також використовуються в знищенні паливо-мастильних складів, самохідних гаубиць особового складу противника.
Максимальна дальність польоту Avenger складає вісімдесят кілометрів. Його політ може тривати до вісімдесяти хвилин. Дрон може досягати максимальної висоти півтори тисячі метрів та максимальної швидкості у тридцять вісім метрів за секунду завдяки розмаху крил дві тисячі чотириста тридцять міліметрів. Він легкий у збиранні та не потребує постійного контролю з боку оператора.
Пак Avenger дуже автономний в використанні. Він подобається військовим, зокрема і мені, тим, що, по суті, він зберігає життя операторам дуже часто, бо його запуск і його, ну, повернення і збирання, там, повертання на П П Д відбувається дуже швидко і оперативно. Ну, в буквальному сенсі, якщо ви вже заздалегідь склали місію, запустити Avenger вам складе, ну, досвідченому екіпажу від п'яти до десяти хвилин. Ну, десять – це навіть дуже багато. Ну, в середньому треба орієнтуватись на п'ять хвилин. Е, ну, відповідно, якщо ви правильно склали місію, він прибув після відпрацювання в назначену точку, то забрати його – це взагалі секунди. Е, дуже класний борт, легкий у використанні, е, таких би більше в нашому війську.
Окрім власних ініціатив з підтримки української армії, Світовий конгрес українців співпрацює та підтримує також платформу United двадцять чотири в реалізації проєкту «Армія дронів». Адже дрони та безпілотні літальні апарати стали незамінними інструментами в арсеналі України.
Кількість Б П Л А в нашому війську має збільшуватись день від дня. Чому саме так? Тому що саме Б П Л А зберігають найдорожче, що є в нас, це життя наших солдатів. А для перемоги в цій війні нам має, має бути так, щоб наших бійців залишилось набагато більше, а ворогів якомога менше. Тому саме велика кількість Б П Л А і дозволить нам досягти цієї мети.
Характер війни змінюється з кожним новим днем, але вже стало зрозуміло, що майбутнє війни безпілотне та автономне.
Після останніх боїв на лівому березі Дніпра, де ми стикнулися з величезною кількістю безпілотних апаратів ворога, я зрозумів, що майбутнє за такими системами.
Основна мета Світового конгресу українців – підвищити бойові можливості нашої країни, використовуючи всі наявні ресурси. Україна зараз знаходиться на передовій у галузі виробництва та використання безпілотних систем. Українські діаспори в різних куточках світу розуміють важливість інвестицій в цей сектор заради майбутнього України та її незалежності.
Щиро дякуємо Світовому конгресу українців за надану допомогу у вигляді безпілотних літальних апаратів. Разом до перемоги! SlavaUkraini!
Героям слава!